19 липня 2022-го на вулиці Карнаухова поблизу Рівненської міської лікарні при вході в магазин був вбитий рівнянин, член добровольчого формування Рівненської громади номер 1 Роман Ніколайчук. Вбивцею виявився тоді ще 27-річний поліцейський зі Львівщини. Він узяв у заручники касирку магазину та, погрожуючи пістолетом, вимагав у працівниці обмінника, що розташований у торговому залі, гроші. Свідком цього і став військовослужбовець та накинувся на озброєного чоловіка. Під час сутички зловмисник двічі вистрелив у Романа і кинувся тікати. Від отриманих травм чоловік загинув на місці, на очах своєї цивільної дружини.
В той день я знаходилася безпосередньо на магазині. Це наш власний магазин. І всі наші працівники, які були там, знаходились, в шоці, мабуть, досі. Я на магазині до сих пір не була. Зі своїми ні з ким не спілкуюся, тому що я не знаю, як взагалі можна бути там після того, що сталося.
Нещодавно минув рік із дня вбивства чоловіка. Зловмисник, колишній правоохоронець, який в один день намагався здійснити крадіжку, скоїв збройний напад, вбив людину, а пізніше ще й не заплатив за пальне на автозаправній станції, весь час з моменту затримання перебуває під вартою, однак і досі не покараний. Адже у Рівненському міському суді розглядати справу, по суті, не поспішають, хоча перебуває вона там ще з жовтня минулого року.
Фактично за цей час пройшла така стадія, як попередня. Воно закінчилося. Ми почали розгляд справи по суті. Розгляд справи по суті фактично на сьогоднішній день прокурор тільки оголосив обвинувальний акт. Кожне судове засідання зводиться до того, що прокурор озвучує нове клопотання про подовження запобіжних заходів.
За більш як півроку колегія суддів лише визначила порядок дослідження доказів, що означало перехід до допиту потерпілих, якого так і не відбулося. Львівському поліцейському інкримінують одночасно 7 статей, тож потерпілих багато, їх п'ятеро.
В порядку дослідження доказів суд мав би почати допитувати потерпілих. Ми їх не слухали ще жодного. Вони мають розказати, після того починати досліджувати. Ну і справа це не один том. Там багато зібрано документів, є експертизи. Обвинувачений, ну, це його право, сказав, що буде давати свої покази по закінченню. Тобто ми маємо сьогодні дослідити всі докази від початку до самого кінця.
Таке неквапливе просування справи побратими вбитого пов'язують із можливими зв'язками підозрюваного. Ба навіть за існуючою у них інформацією, вбивця сидить в одиночній камері під охороною.
Сидить він нормально, Отримує допомогу з волі. От. Його ретельно охороняє держава, охороняє його держава за наші податки. От. От. І люди тратять на нього час і свої сили. Ми обурені, дійсно, наш підрозділ, побратими обурені бездіяльністю в цій справі.
Змиритися із затягуванням справи не може і матір Романа Ніколайчука. Жінка за 3 дні до свого дня народження втратила сина. Тож для вбивці вимагає найсуворішого покарання – довічного ув'язнення.
Я не ходжу на засідання. Я все збираюсь, збираюсь, думаю, піду, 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 бо ж я хочу, ну, з одної сторони, мені дуже важко, з другої сторони, я хочу бути присутній і побачити, ну, мені не 10 лет, а не 15, побачити реакцію, ну, як буде судді себе, як прокурор, як хто. Ну, я, мабуть, не змогу. Я прихожу і все.
Однак жінка таки вирішила прийти на одне із засідань, яке за стандартною схемою завершилося черговим обранням запобіжного заходу підозрюваному. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.